Кожна українська красуня мріє, аби окрасою її голівоньки став ось такий український пишний вінок. І виготовити його можна власноруч. Представляю вам серію відеомайстер-класів з виготовлення українського пишного вінка. Складається вона з трьох серій, в кожній з яких будуть виготовлятися певні елементи, а в останньому збиратися вінок докупи. Що ж, починаємо робити ось таку пишну українську красу з ніби щойно зібраних українських польових квітів. Шановні діти, наразі я вам представляю перший відеомайстер-клас з серії виготовлення пишного українського вінку, де ми зробимо ось такі ніби живі маківки з фоамірану та волошки. Готуйте всі матеріали і приступаємо до роботи. Щоб виготовити для нашого українського вінка волошки та маківки, вам потрібно перш за все роздрукувати шаблони, посилання на які знаходиться під відео. Вирізаємо їх, це мак і волошка. Далі матеріали для виготовлення квітів. Для маківки один лист червоного фоамірану, для волошок синього. Також нам знадобиться небагато чорного та жовтого. Ганчірка, нитки чорні, бажано потовще, ручка, ножиці, клей-пістолет та клеєві стержні до пістолету. Готуйте все і починаємо виготовляти маківки та волошки. Першою ми будемо виготовляти маківку. Вам треба з роздрукованих шаблонів вирізати більші пелюстки та менші. На кожну маківку нам потрібно дві деталі більших пелюсток та одну меншу. Так як нам на віночок потрібно 3 маки, тож більших 6 деталей обвести, менших 3. Обводимо. Деталі пелюсток обведені. Наступний крок. На жовтому обводимо 3 серединки маківки, а на чорному 3 деталі для ворсинок. Усі необхідні деталі для виготовлення маківок обведені, і наступним кроком стане вирізання. Ви дуже ретельно, не поспішаючи, вирізаємо деталі. І пам'ятаємо, що набагато легше вирізати, якщо деталь обрізати спочатку навколо, а потім уже ретельно-ретельно по лініям вирізати. Готуємо всі деталі.
Коли вирізані всі деталі, наступний крок. Треба кожну деталь пелюсточок, і великих, і маленьких, з-поміж пелюсток трішечки розрізати до серединки, аби вони потім краще розкривалися у квітці. А ось ці чорні смужечки для середини нарізати на тоненькі ворсиночки, трішечки не дорізаючи до кінця, як можна довші та як можна тонші. Ось так приблизно. Коли ось так уже нарізали чорні смужки, тепер розігріваємо клей-пістолет і по частиночці, де в нас не дорізано, поступово, покроково намащуючи, закручуємо цю смужечку, склеюючи у спіраль. Якщо поглянути з цього боку, ось так буде виглядати. І закручуємо поступово, склеюючи аж до кінця. Так само зробити треба з останніми двома смужечками. Це в нас будуть серединки маків потім. Ось такий віничок приблизно виходить. Коли серединки ворсинки ось таким чином вже склеєні, переходимо до кружечків. Нам їх треба загнути і приклеїти, таким чином зменшивши та надавши пишності. Беремо і краї десь, якщо розрахувати по радіусу, то радіус ми пів радіуса ось таким чином, а може трішечки більше, заклеїмо, потрошечки намащуємо і ось так по колу поступово загинаємо, обережно, щоб не попекти пальці. Ось так. І останню частинку ми вже просто обережно загинаємо всередину і тримаємо, доки воно не зафіксується. У нас вийде ось такий пишненький круглячок. Так само робимо з останніми двома жовтими серединками. Коли жовті серединки ось таким чином склеєно, потрібно заготувати нитку. Відрізати чорну нитку сантиметрів десь 60 завдовжки і скласти її ось так навпіл. Далі з задньої частинки нашої серединки зробити маленьку краплиночку клею і ось так зафіксувати. Перегорнути і уважно дивитися, нам треба ниткою кілька разів обмотати, перехрещуючи та поступово здвигаючи ось ці обмотування.
Ось таким чином у нас виходить серединка маківки. Коли нитка закінчилася, ще раз намастити клеєм, дочекати, поки вона висохне, і потім відрізати ось цей зайвий кінчик нитки. Такі серединки робимо із двох останніх кружечків. Коли жовті серединки вже готові, тепер їх поєднуємо з ось цими ворсиночками. Розкриваємо їх, ось ці чорненькі, до середини, і як трішки навіть притискаємо, і як вигортаємо навіть трішки, не соромимося, гарненько ось так їх розкриваємо. Далі намащуємо клеєм. І ось цю жовтаву серединку гарненько-гарненько притискаємо і тримаємо, доки зафіксується. Ось такі маківські серединки виходять. Так само зробити і з двома останніми. І ось тепер, коли готові серединки, за допомогою клею пістолету будемо надавати форми нашим маковим пелюсткам. Перш за все, треба не синтетичною ганчіркою, краще потовстішу взяти, очистити кінчик пістолету від залишків клею. Гарненько-гарненько протерти, аби потім наші пелюстки не наліпилися. Кінчик пістолету доволі гарячий, ми його будемо використовувати для надання форми пелюсткам. Ми беремо на ганчірку, кладемо спочатку менші пелюсточки маківки. Як їм надати форми? Беремо просто кінчик, нам треба буде прикласти його та зафіксувати тричі. Ось в такому положенні, це на маленькому. Беремо, прикладаємо і огортаємо ганчіркою. Тримаємо. Якщо це тонкий фоаміран, то достатньо 4 секунд. Якщо довший, то десь 5-6. Потримали, виймаємо пістолет і ще деякий час тримаємо, доки ось ця форма застигне. Далі посередині прикладаємо, так само огортаємо, тримаємо деякий час, виймаємо і чекаємо, доки вичахне фоаміран. І ось тут третій раз. Таким чином ми надаємо форми меншим пелюсткам. Більша пелюсточка має більш велику площу, тому тут треба 4 рази буде так само прикласти. Ось тут. Раз, два, і ось тут 3, 4. Так само діємо, як і у випадку з меншою. Прикладаємо, тримаємо, відпускаємо, доки застигне. Деякий час ще тримаємо. І так далі. 4 рази на більшій пелюсточці.
Дуже будьте обережні, бо клей-пістолет доволі гарячий, можна попекти пальці. Тому уважно огортайте, щоб ніде ганчірка не зсунулася і ви не обпеклися. Ось таким чином. Надаємо таким чином форми усім-усім маківським пелюсткам. Нагадую, на маленьких тричі прикладаємо, на великих 4 рази. Коли усім пелюсточкам надано форму за допомогою клею пістолету, тепер можна зібрати й маківку. Перше, беремо дві формочки великих пелюсточок. Намащуємо спочатку всерединці і другі великі пелюсточки вставляємо так, щоб їхні ось ці пелюстки перекривали відстань між іншими. Ось таким чином притискуємо. Далі намащуємо знову всерединку і беремо менші пелюсточки і знову їх кладемо так, приклеїмо, щоб вони перекривали ось цю відстань між іншими попередніми. Знову тримаємо і тепер уже намащуємо серединку побільше і вставляємо ось цю серединку. Таким чином у нас виходить ніби справжній такий живий, але все-таки з фоамірану мак. Так само збираємо і останні маківки. Ось такі маківки у вас мають вийти в результаті. Відкладаємо їх та починаємо виготовляти волошки. Щоб виготовити волошки, вам потрібно з заздалегідь роздрукованих шаблонів вирізати ось такий кружечок і ось таку смужечку для виготовлення серединок. Перше – це тричі обвести на чорному фоамірані ось таку смужечку, невеличку, це буде серединка волошки. А на синьому нам треба обвести по 3 деталі на кожну волошку. Це буде загалом 12 деталей. Волошок у нас буде 4, тож беремо, прикладаємо і по правилам економії близенько один до одного обводимо 12 ось таких кружечків. Коли обвели всі деталі, то ретельно, не поспішаючи, їх вирізаємо.
Коли 12 кружечків вже нарізані, вирізані та смужечки 3 чорних, тепер треба їх нарізати. Беремо по серединці кружечка, не дорізаючи один напроти одного, робимо ось такі надрізи, не дорізаючи до середини. Далі кожну з половинок ділимо ще двома надрізами на ось такі три частинки. І тепер це будуть пелюсточки. Кожну пелюсточку треба нарізати краї у кожної пелюсточки ось такими довгастими трикутничками. Робиться це просто від краю робляться довгасті надрізи і трикутнички просто випадають. Вони не повинні бути однаковими, можуть бути длиннішими, коротшими, десь товстішими, десь тоншими. Це навіть різнобарвить та прикрасить нашу волошечку. І таким чином по колу нарізаємо ось такими трикутничками. І таким же чином, як і першу деталь, нарізаємо всі останні. Коли кружечки вже нарізані на пелюсточки, а кожна пелюсточка нарізана ось такими трикутничками по краях, всі деталі заготовані. Тепер треба чорні ось ці смужечки тоненько-тоненько нарізати, не дорізаючи до кінця, ось такими якнайтоншими бахромками, смужечками, повністю всю аж до кінця. Ось тут вони мають бути поєднані. Коли смужечку нарізали на ось такі бахромки, тепер треба їх склеїти по краю, де ми не дорізали, загортаючи ось так, як черепашку равлика. Потрошку намащуємо і поступово загортаємо. Ось таким чином. Вийдуть такі невеличкі, схожі на віничок серединки. Ось такі. Так само робимо з двома останніми. Коли серединки ось так уже склеєні, наступний крок – надання пелюсткам форми. Ретельно Витираємо кінчик пістолета, тоді кладемо заготовку і всередину кожної пелюстки вкладаємо пістолет, кінчик пістолета, і на деякий час тримаємо, аби вони набули форми. Якщо фоаміран тонкий, то це десь 4 секунди. Якщо товстий, то десь секунд 5, 6, а може й 7. Потім потримали, виймаємо і ще деякий час. Пелюсточки набувають ось такої закрученої форми. Ось ці бахромочки загортаються до серединки і набувають форми пелюсток справжніх волошок. Таким чином по колу надаємо форми всім пелюсткам і усім деталям наших майбутніх волошок. Коли всім деталькам надано форми, починаємо збирати волошки. Беремо серединку і намащуємо клеєм пістолетом по колу навколо і краплиночку посередині. Далі беремо першу деталь, вставляємо всерединку і ось таким чином ніби огортаємо і затискаємо. Тримаємо. Далі ось тут намащуємо клеєм, прикладаємо другу деталь. Ось так. І знову притискаємо і трішечки як огортаємо. Ну і остання третя деталь. На кожну волошечку по три деталі. Ось таким чином вже приклали, потримали, розпускаємо, трішки розпушуємо і виходить ніби справжня волошечка. Так само збираємо всі останні три волошки. Ось такі ніби живі волошки у вас вийдуть. В поєднанні з маками вони стануть чудовою основою для створення українського пишного вінка. В наступному відеомайстер-класі ми зробимо ромашки та листя для майбутнього пишного віночка. До наступних зустрічей в майстерні чудес!